Так, значить, в нас є ліквідність, і ми ту ліквідність в LaunchPool. Заходимо на кнопочку Pool, ранній стейкінг і заносимо 20 тисяч мантлів. Подивитись ордер, і лишається, мені потрібно ще розподілити залишок. Тобто 85, ну 86 тисяч мантлів. Їх я буду грузити на Metamask зараз для того, щоб розподілити на інші аккаунти. Відправляю я мантли в мережі мантла. Далі я їх розкидаю по цих аккаунтах, які я створив. Як ви бачите, тут аккаунтів багато, ті всі аккаунти вони зв'язані з Dolphin, і в Dolphin, відповідно, є також ці аккаунти. Далі, коли мантли прийшли на Metamask, після цього ми їх розподіляємо на кожен аккаунт. Ну, тобто мені треба, наприклад, відправити з цього аккаунту на цей аккаунт. Я натискаю далі, я вибираю 10 тисяч мантлів, скидаю 10 тисяч мантлів, ну, наприклад, там 0,1. Натискаю далі і відправляю. Пристрій, на якому залогінений один BYBIT, тільки один. Це є пристрій, на якому залогінено багато байбітів, і, наприклад, от зараз ви бачите, як відкритий 46-й ак, 21-й ак там і так далі. Пішло-поїхало. Вони відкриті, вони вже теж залогінені. От, наприклад, цей залогінений. Тут є на балансі 1000 доларів, вона вже в лаунчпулі в стейкінгу. Цей залогінений, цей залогінений, цей залогінений. От, ви бачите, все залогінено. І тут також залогінений один ак. Тепер я натискаю поповнення, внести криптовалюту. Значить, вношу я криптовалюту MNT. Ну, показую вам на прикладі MNT. Вибираю MNT, вибираю мережу, вибираю Mantle, адреса MNT, оцю адресу. На Metamask у нас є 10 тисяч мантлів. Я натискаю відправити і сканую QR-код. Просканував 482, відправити. Стараюсь відправити так, щоб прийшло 10 тисяч мантлів. Ну, тобто верх мені не потрібен. Просто прийде 10 тисяч мантлів і все буде класно. Spot X і знаходжу LaunchPool. Заходжу я в LaunchPool, беру участь за USDT, якщо вони є. Якщо вони є, доступно 2000 на аккаунт, в мене на цьому аккаунті лежить там, наприклад, 1200. О, я напишу 1000. Підтвердити.
І, значить, натискаю "Готово". Переходжу я в гаманець, активи, хочу глянути історію, де ж мої мантли. Мої мантли йдуть чи не йдуть. Вот Mantle Network. Очікується підтвердження 35 зі 100. От як тільки тих 35 зі 100 прийдуть, будуть мантли на балансі. Абсолютно по тому самому принципу я далі розкидаю на наступні аккаунти. От мені треба закинути на 43-й 10 тисяч мантлів, наприклад, 45-й, і відправити. Нам треба знати, куди відправляти. На 45-й аккаунт. От він є. Відкриваємо 45-й, відкриваємо внести, відкриваємо внести криптовалюту, відкриваємо внести MNT, чик, сеть, чик, і адрес нам дає. В цей адрес ми вносимо в Metamask. Він вже збережений. BYBIT 45. Відправляю. Відправляю 10 тисяч мантлів. 43-й. Так само. Заходимо відправити. Я думаю, ви розумієте, на що я це роблю, щоб не позв'язувати аккаунти. Тобто, от, мені треба 43-й, я заходжу на 43-й. На 43-му я відкриваю депозит і, значить, депозичу крипто. Mantle Network, і мені дає адрес. Цей адрес я в Metamask. От, в мене він знову ж таки збережений, і 43 я відправляю 10 тисяч мантлів. Полетіли. Пристрій, де в мене залогінений один з аккаунтів, активи, фінансування. Значить, от вони наші MNT, рівно 10 тисяч, які нам треба занести в LaunchPool. Ми натискаємо тут збоку LaunchPool. Нас перекидає зразу на вкладочку. Натискаємо головна отут. Пул за MNT 10 тисяч. Готово. Обов'язково собі робіть нотатки, записи, плюс-мінус воно виглядає отак. Наприклад, 20 тисяч на той аккаунт, 10 тисяч на той аккаунт, 45, 42, там такий-то, такий-то аккаунт, теж по стільки-то кількості мантла. Все, тоді ви не будете плутатись, ви будете знати, де у вас на якому аккаунті скільки мантлів. Кожен ак має свій ак мантла на Metamask. От і все. Назад ми відкидаємо на свій власний ак Metamask мантли, і вже з Metamask ми відкидаємо, наприклад, на основу мантли. От прийшли мантли.
Так, є 10 тисяч. Знову ж таки, ми заходимо торгувати SPOT X, LAUNCHPOOL, стейкінг, MANTLE, 10 тисяч на аккаунт. Все, готово. Я надіюсь, вам було корисно. Я впевнений, що вам було корисно. Муторна справа, яка потребує уваги, яка потребує, ну, але вона принесе свої плоди однозначно і обов'язково.